Усім привіт, друзі! Та сьогодні ви на нашому каналі Гномич Сладкоїжки. Ми будемо грати в прокляття мудрого дерева. Ну, і як ви знаєте, в нас така ситуація. Літочко вже пройшло, вже не тепло, школа почалася. Тому відео будуть виходити трохи рідше. Жалко, звичайно, але що ж поробити?
Гномыч, не волнуйся, ты хотя бы в школу не ходишь.
Ну, це да. З тебе не буде зніматися.
Снова кофейный. И снова кофейный боб.
О, він взривався. Та блін, це його братан.
И еще один кофейный боб.
На тобі.
Да, ребята, ми скучили по малюку в жовтому.
На.
Не знаю, як ви.
Ми можемо проходити малюка з жовтому з різними челенджами або квестами від вас.
Мгм.
Обов'язково пишіть в коментарях квести. Так, у нас вже тут 24 грибочка. 25. Так, тут 26. 27. О,
Это кто?
не знаю.
Это какой-то чел, а это дед.
Так, і... О, це Анонімус!
Анонимус, мне надо анонимус.
Так. Якби нам з цієї банди розібратися.
Так, папу убили.
Так, мінус один.
Деда надо убить.
Та ну, ще й цей алкаш. О, ми його теж подорвали.
Мы убили анонимуса.
І последній цей. Ура! Так. О, фургончик.
Подожди, это фургон этого папы и деда?
Наверно. Так, у нас тут є грибочок. До речі, друзі.
Это Троллфейс!
О.
Это легендарный мем.
Так от, друзі. Поки ми грали, не на відео. У нас заспавнився малюк з вогнеметом. Такий гігантський.
Ага, це був малюк в жовтому в виде монстра. Кто помнит, как он превращается в монстра?
Не знаю, може хтось і пам'ятає. Так, у нас зараз вже 30 грибочків. Так, і нам, напевно, треба буде 40 чи скільки. Я не знаю. На першому 20, значить на цьому 40.
Нам надо вроде 50. Кстати, Гномыч, ты же не помнишь?
Так.
Так, короче, когда был малюк в жовтому, то в кінці вроде бы он був великим.
А, тут надо 30. Ладно.
А це в кінці другого акту.
Угу. І?
И, возможно, кофейный Боб снова стал огромным.
Так, стоп. Що це вообще за пещера?
Це, это, стоп, вроде бы там было написано «поместье Амогусов».
Це що?
Хотя тут Амогусов голубые.
Так ладно. А! Це Амогус! Біжим!
Це не Амонгас тут.
Біжим!
А, они за нами. А чого немає коралового?
Та я не знаю.
Я вообще обожнюю коралового.
Разработчика спитай.
О, тут зелений.
Зеленая зеленка.
Біжим. Давай, давай, давай. Та скільки їх тут? Не кінця тут.
Голубий.
Тут немає кінця.
А там бесконечно помаранчевий.
Стоп. Стоп.
Зелений.
То кінець! Походу. А ні, то не кінець, то текстури не прогружаються.
О, сколько могут жовтий.
Ну ні, ми тут назавжди. Ну ні, ну тільки не це.
А, помаранчевий заново.
Ну тільки не це. Стоп.
Що це?
Це вихід!
Це виход, давай. Амогуси пока.
Бі-бі-бі-бі. Ого! Ну, а, друзі, відео підійшло к кінцю. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд та пока-пока!
Пока.